Повітряний простір Київської області на кілька днів перетворився на місце змагань повітряних гігантів. Учасники зібралися звідусюди. Захід вважається наймасштабнішим в Україні. У ньому беруть участь більше 20 повітряних куль. Правда, до світового рекорду, а це одночасне перебування в небі більше трьох сотень повітряних куль, нам ще треба дорости.
Когда я в Литве увидел, когда 70 шаров взлетают, и мне это очень понравилось, я понял, что я должен быть с ними. Это дает возможность пилоту, профессиональному пилоту, не заканчивать свою деятельность как профессионально.
Відчути себе Вінні-Пухом, який літав на повітряних кулях, вирішили й ми. Правда, кулька у нас побільша і лише одна. За кілька хвилин вона підніматиметься в небо, тож нам пора на борт. Якщо на палубі корабля жінка – лиха прикмета, то на борту повітроплавального аеростату лише в радість. Надто, коли вона пілот цієї повітряної кулі.
В первую очередь высота, скорость спуска, скорость подъема, направление полета, то есть азимут. И еще желательно периодически проверять термодатчик, насколько шар нагрет, то есть какой у него запас прочности, насколько еще можно подогреть в экстренной ситуации.
Повітроплавання вважається одним із найбезпечніших авіаційних видів спорту. Проте тут також є свої жорсткі закони і прикмети.
Самое главное – это не говорить «последний полет», он у нас всегда крайний. Это, наверное, одна из самых таких традиций, за которыми следят абсолютно все воздухоплаватели, в принципе, не только воздухоплаватели, все, кто связан с небом. И, наверное, это пожелание мягкой посадки, хорошего приземления и чистого неба.
Нудьгувати учасникам не доведеться. Організатори вирішили потішити публіку. Для екіпажів повітряних куль придумали аж три нові забави, нетрадиційні для цього виду спорту.
Это такие упражнения, как воздушный футбол, морской бой и турнир воздушных витязей. Суть основная заключается в том, что все участники делятся на две команды и соревнуются уже не каждая в отдельности команда, а именно половина на половину.
Поплавати на гігантській кулі може кожен охочий сміливець. Проте задоволення це не з дешевих. Один політ коштуватиме від 1200 гривень. Триватиме летючий фестиваль до 28 серпня.